Автомобілі, які на десятиліття випереджали економіку власної країни, застаріли і зникли, щоб всього за кілька років воскреснути і стати найпопулярнішим автомобільним брендом Європи. Всім привіт, мене звати Андрій, я не вимовляю власне ім'я, але можу назвати ім'я автомобільного бренду Dacia. Давайте так, що ви взагалі знаєте про Румунію? Не знаю, як ви, а я чув тільки про вампірів, замки, тупі жарти про нацменшини і про Трансфагарасан. Якщо ви не знали, то ця дорога вважається найкрасивішою, а констатували цей факт вони. Свята трійця автомобільної журналістики. Джеймс Мей також часто жартував про неї.
Oh my God! That is, isn't it?
It is a Dacia Sandero.
That is it.
Oh, good news. What? The Dacia Sandero will have electronic brake force distribution.
Great!
Good news, because the Dacia Sandero is on sale in the U K and taking the nation by storm. Good news!
What?
It's a Dacia Sandero.
Is it?
Yes.
Але якщо здмухнути ось цей слой пилюки жартів і подивитися на фактичну обкладинку книги під назвою «Румунія», то ми зрозуміємо, що Трансфагарасан і маленький хетчбек досить добре описують цю країну. А тепер дайте мені трішки часу, і я доведу свою думку. Почнемо ми з Трансфагарасану. Офіційно його будували чотири роки, але фактично будівництво не закінчилося ще шість, тому що там відбувалася асфальтизація шляху. Тобто вони зробили дорогу, а потім поклали на неї асфальт, але зарахували, що дорога зроблена, типу тоді, коли ще там був шутер. Будували дорогу військові. А тому, що шлях прокладався за допомогою динаміту, офіційно загинуло сорок людей. Але ж це комуністи, тому, думаю, ви розумієте, наскільки можна довіряти їх статистиці. Так, а для чого будувався цей шлях взагалі? Я вже сказав, що будували його військові у військових цілях. Для швидкої переправи танків через гори. Тому що Чаушеску панічно боявся, що ес ер ес ер вторгнеться в Румунію так само, як вони зробили це з Чехословакією в шістдесят восьмому. Але якщо ви закриєте очі на очевидну річ, параною Чаушеску, ви помітите дещо інше. Ніколае загалом любив якісь дуже дивні амбіційні проекти, чого тільки вартий дім парламенту. Для того, щоб його збудувати, Чаушеску наказав знести весь історичний центр і виселив понад сорок тисяч людей з власних домівок. Він настільки здоровий, що будувався понад тринадцять років, а по факту він і досі не закінчений. Коротше, він псих, але не такий, як Фердинанд П'єр. Таких ми не любимо. Так ось ця ж людина в один момент задумалася, який же народний автомобіль купити у західних країн. Тому що навіть він розумів, що самі вони створити власний не зможуть. В більшості комуністичний блок надавав перевагу фіатам. Жигулі, Малух, дуже Фіат і так далі. Але Чаушеску і тут виділився, і зі всіх автомобілів, які він мав на вибір, Він взяв технологічно найскладніший. Поки найбанальніше компонування з повздовжнім мотором попереду, з заднім приводом і коробкою з карданом десь посередині, був, може, і старим, але дуже надійним варіантом, Чаушеску не міг його прийняти. Він не міг сказати просто беремо і все. Ні. Він мусив показати зуби совєтам, аби ті боялися наступати на бідних румунів. Таким чином, Ніколай обрав ось це. Рено дванадцять. Румуни купили ліцензію в шістдесят шостому, але я знаю, що по дизайну це авто не виглядає сучасним, навіть якщо враховувати, що це були шістдесяті. І все ж, повірте мені, це було інноваційне авто. Передній привід, вздовжнє розташування двигуна і купу місця в багажнику і на задньому ряді сидінь. Коротше, веселий автомобіль, дуже в стилі Audi. Справедливості заради, румуни взяли цей автомобіль не тільки через те, що воно було технологічно продвинутим, але й по політичним причинам. Шарль де Голль відвідав Румунію в шістдесят восьмому, а це був безпрецедентний випадок. А ви знали, що в наших друзів з Polis точка ю а цього місяця день народження? Цілих вісім років. І з цієї нагоди вони розігрують аж сто класних призів. iPhone сімнадцять, iPad, Apple Watch, AirPods, пальне на сто тисяч гривень від страхової компанії ТАС та підписки на стрімінгові сервіси та ще багато, дуже багато цікавого. При цьому участь може взяти будь-хто. Для цього вам лише потрібно оформити страхування на Polis точка ю а на суму п'ятсот гривень і більше, обов'язково одним платежем. Зробити це потрібно до тридцять першого січня, а результати розіграшу будуть опубліковані вже п'ятого лютого. Якщо ви не пам'ятаєте, то нагадаю, Polis точка ю а – це такий собі онлайн-супермаркет страховок, де ви можете без дзвінків та черг оформити автоцивілку, каско, зелену карту, туристичне чи медичне страхування, страхування житла та навіть зброї. Готовий поліс вже через п'ять хвилин прийде вам на імейл у форматі пі ді еф, а також у ваш особистий кабінет. Від себе хочу вам подарувати промокод ASTORIES. За ним вас чекає вигода до тридцяти відсотків. А всі посилання та деталі шукайте в описі під відео. Так і що скажете ви? Прилетіли французи, поставили завод та й свалили собі. Але ні. Авто було настільки експериментальним, що в Румунії хлопці мусили просто чекати, поки французи там виправлять всі проблеми конвейеру і дитячі болячки автомобіля. А щоб конвейер не стояв весь цей час, вони запустили іншу модель. Ось вона, перша румунська автівка. Dacia тисяча сто.
La dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România.
З чого взагалі така назва? Dacia, взагалі правильно Дакія, це назва стародавньої держави на території сучасної Румунії, яку завоювали римляни. Назвавши так машину, Чаушеску типу підкреслював велич і давнє коріння нації. Повернемося до автівок. тисяча сто – це було ніщо інше, як ліцензована Renault вісім. Але це все неважливо. Найбільший сок почнеться тоді, коли вони запустять модель тисяча триста. Здавалося б, авто з надсучасним передньопривідним компонуванням. Мотор стоїть по аудюшному, що дає купу місця для ніг водія.
Але якщо в ес ер ес ер, Польщі і тим більше в Чехословаччині було яке-не-яке інженерне технічне минуле, то ось Румунія в автомобілебудуванні не тямила абсолютно нічого. І от уявіть собі, країна, в якій близько сімдесят відсотків людей живуть в селах, а села там ніфіга не європейські, в багатьох випадках не було електрики, а більшість трафіку – це коні і воли, мусила їздити ось ця надсучасна автівка, яку мали вчитися складати люди, які в більшості навіть не бачили заводів. Румунія тому й заслуговує мою повагу, тому що в шістдесятих це країна, яка ще одною ногою в середньовіччі, але тут вона різко має починати вчитися виготовляти автомобілі і будувати заводи. Коротше, авто запустили, але як і у всіх комуністичних країнах, черга на нього була в п'ять років і збирати на нього мали всією сім'єю. Тільки ось після свого народження автомобілі були дуже і дуже жорстоко використані. Розумієте, перші роки, а саме шістдесят дев'ятий сімдесят восьмий, машини збиралися з французьких машинокомплектів. На них навіть стояло клеймо Renault. Це були найкращі дачі. Зазори були рівні, вони не гнили, та й взагалі румуни досі полюють за екземплярами саме з цих років. У сімдесят восьмому контракт з Renault закінчився. Вони сказали до побачення, забрали своїх інженерів і контроль якості. Румуни почали виробляти всі деталі самі. Якість різко впала, тому що румунська сталь і гума була набагато гіршої якості. У вісімдесятих Чаушеску знову щось стрільнуло, і він вирішив, що потрібно виплатити всі зовнішні борги держави. І почалась тотальна, безпросвітна економія. Автомобілі почали виготовлювати з дуже тонкого металу. Пластик, в принципі, теж був так собі, тріскався на сонці. А найцікавішим був дефіцит. Як і завжди в червоних країнах, чогось не вистачало. Автомобілі виходили то без дворників, то без зеркал, то без задніх сидінь. Але люди після років очікувань вже були готові купляти що-небудь. Брали некомплектний автомобіль і просто шукали деталі самі. Але в тебе, в тебе ж комунізм, немає вибору. Купуєш, що є. Є двері, є двері. Нема дверей, sorry. Коротше, такий треш мав колись зупинитися. І так і сталося. У вісімдесят дев'ятому над Чаушеску і його жінкою зробили самосуд. Той такий найбільш справедливий, якщо ви розумієте, про що я. Вбили їх, блядь. Після революції завод опинився в хаосі. Вони намагалися якось там оновити модель, зробили Дачію тринадцять десять з окулярами, Дачія Нова, ліпили там нові бампера, молдинги і так далі, але сенсу в цьому не було. Технічно це була та сама машина шістдесят дев'ятого року, тільки тепер вона була ще гірше зібрана, ніж при комуністах. Коротше, Dacia тисяча триста виробляли не тому, що вона була ідеальною, а тому, що бідність не залишала людям вибору. І ось в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тодішній голова Рено Луї Швейцер відвідав те, що не спалив Наполеон – Росію.
Дуже сильно переоцінивши їх ринок автомобілів, він ніяк не міг зрозуміти, чому їхні такі прекрасні технологічні Рено ніхто не був готовий купувати за дванадцять тисяч євро. Потім він помітив, що люди то купують нові автомобілі, але це були лади за приблизно шість тисяч євро. І тут в нього над головою загорілася лампочка. Він сказав, чи то краще вжити слово розсмішив своїх інженерів. Його ідеєю було створити автомобіль за п'ять тисяч євро. Йому, довго не думаючи, відповіли, що це неможливо, враховуючи розвинену економіку Франції. І тут над його лампочкою загорілася ще одна лампочка. І він зрозумів, автомобіль треба робити в Румунії. Довго не думаючи, Рено викупає п'ятдесят один відсотків акцій Дачії і закатує рукава. Спочатку була купа дивних франкенштейнів по типу Соленза, але на це все можна закрити очі. Це була більше така тренувальна опція для працівників. Але основна ідея нікуди не ділася. Якщо авто має коштувати всього п'ять тисяч євро, то воно має бути максимально технологічно простим, а ще краще взагалі вже зробленим, щоб не тратитися на розробку. І от, в принципі, вони поєднали ці ідеї. Передня підвіска від Clio два, задня балка від Modus, коробка від Megane, а руль від Symbol. Таким чином, ці деталі вже по суті були безкоштовними. Тратитися треба було тільки на сировину і робочих, а це ніфіга собі яка знижка. Проект ікс дев'яносто. Так авто назвалося на початку. Після шпигунської назви вони зрозуміли, що треба використовувати чим менше складних деталей. Тому, наприклад, двері були повністю цільними з одного великого шматка металу. Скло або пряме, або мінімально зігнуте, щоб було дешевше виробляти. Виключенням являється тільки лобове. Молдинги, зеркала і взагалі все, що можна було зробити симетричним, саме таким і було. Щоб воно не відрізнялося одне від одного. Тоді не прийдеться робити дві прес-форми. А найкрутіше те, що це був перший автомобіль, який повністю розробляли на комп'ютері. Жодних експериментальних варіантів, дизайнів і пластилінів. І ось коли в дві тисячі четвертому році всім нарешті показали дизайн автомобіля, публіка зрозуміла, це також був перший автомобіль, який дизайнили бухгалтери. Простота там зашкалювала. В машині не було нічого, що могло б несподівано зламатися, тому що абсолютна більшість моделей продавалася в комплектації ем ве ве. Максимальна відсутність всього. Коротше, тачка вийшла не найцікавішою, зате дуже навіть бюджетною. В Румунії ціль вдалося досягти, і вона починалася з п'яти тисяч євро. Але іншим країнам повезло трошки менше, і цей виріб машинного типу коштував від шести, а в Україні від всіх семи тисяч євро. Але якщо забути про всі жарти, авто було геніальним. Хочеш мати найбільше місце в класі – маєш найбільший салон в класі. Хочеш мати найбільший багажник в класі – Цей багажник більший, ніж тогочасний багажник С-класу. Восьмиклапані прості бензинові мотори, які будуть їсти все, що ти їм даш. дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий, газ, бульйон, холодець, цвиклі, все, що хочеш. Журналісти, очевидно, почали приколюватись, мовляв, привід з вісімдесятих і так далі. Але буквально ці ж самі люди через кілька років казали, що це найкращий автомобіль за цю ціну. А Рено з самого початку, розуміючи, що ринок під ці автомобілі в Східній Європі існує, взяли бика за рога і почали косити стільки бабла. Нові заводи в Марокко, Індії, навіть в Рашці, і поки французи дивилися на схід і рахували касу, в Західній Європі в дилери почали заходити клієнти і питатися, а де Логан? Виявилося, що купі людей навіть не був потрібен відносно дорогий в своєму класі Кліо, їм просто був потрібен найдешевший автомобіль з найбільшим багажником в своєму класі, який можна було купляти двічі новим в рік. Через шість місяців Рено таки здалися і почали продажі в Західній Європі. Через податки і всякі там А Б С ціна була там трішки вища, близько семи з половиною тисяч євро, але це все ще було на тридцять, а то й сорок відсотків дешевше, ніж найближчий конкурент. І ось в дві тисячі п'ятому році, коли Логан рвав ринок практичних німців, сталося те, що в свій час погубило Мерседес А-класу. Логан перевернувся при лосиному тесті на швидкості в шістдесят п'ять кілометрів на годину. Щоправда, французи почули щось неладне, вирішили зробити власний тест, і, о диво, автомобіль не перевертався на цій швидкості. І що ж це було тоді? А так, офіційно перепросили, сказали, що шини були перекачені, потім виявилося, що вони ще й були лисі. Коротше, все як завжди. Досі купа чуток, що німці просто не хотіли, щоб їх ринок заполонили якісь там французо-румуни. Як не дивно, авто швидко полюбили таксисти. Тому що, мені здається, не варто пояснювати чому. Виявилося, що авто бігають по півмільйона кілометрів без капіталки, а якщо ви її не царапали, то вона і не гнила дуже. Але зазвичай їх таки царапали. Але найцікавішим ефектом стало те, що в авто був великий, справді великий фан-клуб. Люди, навіть ті, хто міг собі дозволити автомобіль дорожче, ніж Логан, часто все ж таки купували саме його, тому що заощаджені на купівлі і ремонті гроші можна було вкласти, не знаю, в відпустку, в ванну чи там бус купити, щоб передачі в Польщу возити. Це була чесна машина, вона не обіцяла вам преміальних відчуттів, вона обіцяла довести вас з точки А в точку Б і не висмоктати за це багато коштів. І цю обіцянку вона стримувала. Ну і найкраща частина. Логан був збудований на платформі B нуль, яка дуже легко дозволяла змінювати колісну базу і типи кузова. Таким чином в інженерів розв'язалися руки. Логан Ен Сі Ві, Логан Пікап, Логан Вен, а потім в Бразилії презентували його
Good news, chaps.
Sandero.
Технічно це був той самий Логан, тільки симпатичніший, щоб підвищити частку покупців жінок і молодих людей. На той момент вже був великий тренд на ес ю ві. І Dacia вирішила, щоб не втрачати ринок, підняти Sandero на два сантиметри, поставити йому молдинги, і ось, вийшла версія Stepway. Це задовільнило ринок на той час, поки інженери були зайняті дечим іншим. Всі розуміли, що хоч Логан Комбі і був дешевим і хорошим семимісним автомобілем, людям все ж потрібно було більше місця. А Sandero Stepway взагалі не мав версії повного приводу, а тоді це все ще було абсурдним. Інженери, скориставшись тим, що тепер в них був доступ до технології Nissan, взяли платформу B нуль, задню підвіску від Nissan X-Trail, схрестили це, зробили дизайн трохи більш утилітарним, щоб він більше був схожий на Dacia, і випустили його. Авто, яке зробило Dacia не просто автомобільним брендом, а справжнім ідеологічним конкурентом Volkswagen. Duster. Жерар де Турбе, так звали чоловіка, який намовив всіх вкластися в цей достатньо амбіційний і авантюрний проект, тобто перший румунський кросовер. Цей чоловік був справжньою легендою Рено, така собі людина-калькулятор. Він був директором програми бюджетних авто. І якщо він не дозволяв потратити один євроцент на якусь деталь, повірте, ви не хотіли йти проти нього. Керував він розробкою в дуже жорстокому, авторитарному стилі. Дизайнерів в кімнату взагалі не пускали. А коли пускалися, то під дуже жорстоким наглядом, де не дозволяли робити жодних складних ліній кузова. Щоб штампувати деталі було дешевше. Чуваки дали довші важелі підвіски, розширили арки і таким чином зробили колію ширшою, попри те, що в платформі B нуль вона досить вузька. Всі ті самі принципи, що і в Логана, тут теж були. Симетрія, двері від Sandero, ну майже лобове від Логана і підвіска взагалі від Нісана. Версія з переднім приводом ззаді мала напівзалежну балку, а версія з повним приводом мала таку собі преміальну, незалежну задню підвіску. При цьому вони справді думали над тим, як зробити її більш підходящою для бездоріжжя. Їм потрібна була понижаюча передача, але поставити роздатку в базу Логана дуже дорого і взагалі не факт, що можливо. Тому вони поставили дуже коротку першу передачу. Очевидно, в авто була купа недостатків. Через ту саму коротку першу передачу стартувати майже завжди приходилося з другої, а аеродинаміка в нього була абсолютно жахлива, а отже і розхід теж. До того ж, в перших моделях жорсткості кузова було недостатньо, тому якщо ви справді їхали на оффроуд, то у вас могло часто тріскатися скло. Але авто було дешевим, мало купу місця, не ламалося і було кросовером. Тому не дивно, що авто стало хітом. На моєму Кашкаї розхід був ніфіга не краще, якщо щось ламалося, то платив я далеко не по-румунськи. Купив Nissan і без з ним сам.
Але Dacia не планувала зупинятися на тому, щоб дати людям просто дешевий джип. Їм також потрібно було закрити дірку, яку залишив за собою Logan ем сі ві, той, що семимісний. Так от, румуни, насправді маркетологи Renault, зрозуміли, що змішувати вантажівку і сімейне авто – це далеко не завжди так весело, як здається. Тому вони вирішили все ж таки це розділити. Так на світ з'явився він – Dacia Dokker. По суті, це був кенгу для тих, хто не готовий був переплачувати за шильдик Renault, а таких багато, ну і за трошки дорожчий пластик в салоні. Збирали його, до речі, вже в Марокко, тому що навіть румунські зарплати для такої економії здавалися завеликими. Dokker став ідеальним автомобілем для маленького бізнесу і перевезення цементу на дачу. Він був простим, як двері. І, до речі, про двері вони тепер були зсувними, і це була перемога, тому що тепер ви туди могли запхати європалету. Понятно, що шумоізоляції там не було, і на швидкості в сто кілометрів ви могли спілкуватися з пасажиром тільки мовою жестів. Але кого це взагалі цікавило? Він був дешевий, їздив довго, спокійно, не ламався і міг запхати в себе європалету. Тим часом Логан і Сандеро теж не стояли на місці. Вийшло друге, а потім і третє покоління, і вони перестали бути ось цими гидкими каченятами. Якщо в першому поколінні ти їхав і розумів, що щось в житті пішло не так, то ось в другому та третьому вони стали якимись нормальними. Третє покоління взагалі переїхало на нову платформу, на це ем еф бе. Щоб ви розуміли, це платформа, на якій стоїть Nissan Juke і Renault Clio. Тобто це такий нормальний, сучасний європейський автомобіль, з якого просто-напросто викинули все лишнє. Там немає ніяких м'яких пластиків, масажу простати і там підсвіток в шістдесят чотири кольори. Зато там є клімат-контроль, темпомат та й, в принципі, все, що вам потрібно для простого, комфортного користування автомобілем. Насправді вони зробили неможливе. Dacia – це тепер не автомобіль для людини, в якої нема грошей. Навпаки, це автомобіль для людини, яка ці гроші вміє рахувати. Але тут в гру вступила екологія. Всім в якийсь момент, виявляється, знадобилися електрокари, і електрокари – це завжди дорого. Але Dacia сказала, потримайте моє пиво, і викотила його. Dacia Spring. Найпопулярніший кур'єрський автомобіль Варшави. Давайте відверто. Це не зовсім Dacia, це навіть не європейський автомобіль, це просто китайський Renault City ка зе е, якому переклеїли шильдик. Він маленький, виглядає як цибуля з колесами, має батарею, і, в принципі, цього заряду батареї хватить для того, щоб зганяти в супермаркет і назад. Якраз, щоб замовлення зробити в Glovo. Йому сорок п'ять кінських сил. Ви просто вдумайтесь взагалі в цю цифру. В дві тисячі двадцять п'ятому році мати сорок п'ять кінських сил під капотом. Очевидно, це електрокар, більший крутний момент, але все ще до ста він розганяється. Колись. Можливо.
дев'ятнадцять секунд, якщо бути точним. Але мені здається, ви швидше постарієте, ніж розженетеся. Але Spring зробив революцію, тому що це найдешевший електромобіль Європи. Його розбирають всякі каршерінги і кур'єри, як я вже казав. А все тому, що це ідеальна табуретка для міста. Ти паркуєшся майже де хочеш, можеш його заряджати від розетки, і сто кілометрів пробігу на ньому коштують менше, ніж нормальна кава. І от ми підходимо до сьогодення. Duster оновився, став виглядати брутально, отримав всі ці гібридні системи і екрани. І Dacia подивилась на нього і подумали, а що якщо ми зробимо його більшим? Так що зустрічайте, Dacia Bigster. Вони реально довго не думали над назвою. Ну але, але якщо серйозно, це вже не зовсім бюджетна машина. Він виглядає дуже конкурентно спроможно на фоні інших і дуже навіть футуристично. Ці всі рубані краї, квадратні арки. Мені здається, що Dacia нарешті зрозуміла, що дешево не обов'язково означає некрасиво. Хоча Dacia тепер не те, щоб і дешева. Зрозумійте мене, вона все ще дешевша за конкурентів, але тої ціни, як в першому Логані, більше не очікуйте. Коротше, Dacia це як, як джинси. От колись це був такий утилітарний одяг для робітників, а тепер це просто мода. Те саме з ними. І що ми маємо в сухому залишку? Бренд, який колись клепав старезні французькі автомобілі, які розвалювалися ще на заводі, зараз став чи не найпопулярнішим європейським автомобільним брендом. І все завдяки тяжкій праці геніальних інженерів, які використали найпростіші технології і довели, що людям в першу чергу потрібен просто хороший транспортний засіб, а не тисячу екранів на колесах. В компанії Renault, Nissan, Mitsubishi Dacia була найпродаванішим європейським брендом і приносила найбільше грошей. Попри те, що вклади в розробку технологій там були мінімальними. Поки Volkswagen намагається вам втулити якусь підписку на підігрів сидіння, китайці пхають караоке в машину, непонятно навіщо. Dacia просто робить автомобілі. І все. Цього більш ніж достатньо. Вони чесні, вони не вдають себе якийсь там преміум. І за це ми їх і любимо. Ну ще тому, що на здачу від Дастера можна купити ще собі старенького Логана. А це, як ми знаємо...
Good news.
Дякую, що дивилися до самого кінця. Мені приємно. Побачимося наступного тижня. Якщо хочете, очевидно, додавайтесь до мого телеграм-каналу, там буде трошки більше інформації. І для всіх спонсорів, для вас будуть кілька нових особливих шортів. Я просто не знав, що ще я можу додати про Дачію для вас особливо. Тому там є пару інших історій, які я вам хочу розказати. Коротше, дякую. До побачення.